Добре. Так добре.
47-річний Аблякім Аблякімов – кримський татарин з Херсонщини. Чоловік – ветеран війни. З 2023 року живе у Житомирі.
Приїхав сюди, житла нема, нічого нема. З війська витурили і сказали, що я вже став переселенець. Потім одружився, почав займатися спортом.
Аблякім розповів, спочатку займався пауерліфтингом, армреслінгом, 4 місяці стрільбою з лука.
Пригласили якось на соревнування по луку попробувати. Прийшов, попробував, сподобалось, почав ходити. 4 місяці тренувався, от і їздив на змагання, на чемпіонат України.
Чоловік говорить, завдяки тренеру Івану Мазепі повірив у свої сили.
Благодаря Івану Юрійовичу Мазепі я почав. Ну, мені це подобається, во-первых, а во-вторых, він мене просто дав понять, що можна робити ще щось. Цей тренер, ну, не знаю, для кого, як, а для мене дав якийсь ще один шанс. На останніх змаганнях, які ми були, ми там були, дуже багато нас було ветеранів з всієї України. І без концівок, і без ног, і без рук. Хлопці стріляють. І ніхто не теряється. Просто треба мати своє бажання до цього.
Аблякім каже, спорт допомагає йому відновлюватися. Чоловік розповів, після проходження строкової військової служби з 2015 року був призваний до лав ЗСУ.
Дважды палили Москву, і так і не допалили.
З 2019-го підписав контракт з 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою.
Надо було не оставити. Це моє, моє внутрішнє чувство.
24 лютого 2022-го Аблякім виконував бойові завдання у Торецьку.
Ну, це моя думка. Я був водієм заправників батальйону. Моє завдання ось весь час підтримувати боєздатність у виді топлива, горюче-смазочних матеріалів повного батальйону.
У 2022 році Аблякім отримав поранення на Ізюмському напрямку.
Це моя думка. Мабуть, наші політики мають думку.
Чоловік говорить, вибухова хвиля під час ракетного удару пошкодила хребет. Після операції та реабілітації його направили служити у Житомир, у 199-й навчальний центр.
Що кримські хани наші дважди палили Москву. І потім я уїхав ще десь місяців 8 я ще служив, можна сказати, у себе вдома, але не вдома, а під Херсоном, в Білозерському напрямку. Мене списали в 2023 році, в липні місяці.
Зі слів Ольги Хомутовської, яка тренує Аблякіма 2 місяці, спорт для нього став сенсом життя.
Дуже наполеглива людина, дуже вперта, намагається розвиватися, намагається дізнаватися щось нове для себе, намагається комунікувати, намагається розуміти, як йому буде краще стріляти, як гірше, як взагалі працює лук, як взагалі відбувається от цей весь процес стрільби, тому що Стрільба з лука – це доволі хороший вид спорту для реабілітації саме військових.
Нам дуже приємно, що ми допомогли спільними зусиллями тренера, інваспорту, допомогли залучити до спорту от людину, яка захищала нашу Україну, і є патріотом свого народу, українського народу. І дуже приємно з ним спілкуватися і залучати в подальшому таких людей до занять спортом.
Аблякім мріє про
Мир, спокойствие в Україні, повне процвітання держави України, але без корупції.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.